З вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати у гру World Box. World Box — це така гра дуже крута. Це симулятор Бога. Я не раз зробив, я дуже багато разів робив своє поселення. Дивіться. Я, коротше, тут все розблоковано, але я купив це все. Ви розуміли. Так, що нам треба зробити? Нам треба забрати голод, старість, повстання, народ дітей, захоплення королів, колонізація, події армії. А, це королівство, а це істоти. Так само спам тварин. Ерозія не треба. Це те саме. Це те ж саме не треба. Я все виключив. Коротше, ми будемо зараз заспавнимо тут 10 зомбі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ми будемо дивитися битву 10 скелетів і 10 зомбі. Що ми зараз будемо робити? Давайте ми приберемо цю кам'яну, цю гірну стіну, якщо це гори. Оце я прибирав, це таке. А оце пагорби. А оце земля. Лісовий ґрунт. Це лісовий ґрунт, а це пісок. Ну, зрозуміло, так, давайте починаємо. Нам треба максимально повільно тут зробити. Так. Битва буде епічна. Так, тут уже в нас зомбі наступають. Я не зрозумів. Це що таке? Чого вони не нападають?
Так, і я зараз, коротше, це гумка. Ви можете так робити. Я вибрав оце. Гумка. Вони померли, на жаль. Бо мені треба, щоб вони билися, а не мирно жили. Бо це відео потягне, ну, зрозуміло. Так, що нам треба зробити? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це буде. Ну, зрозуміло, що. Так, орки, вони, мабуть, програють. Так. Орки перемогли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лише двоє з них померли. Ми їх. Ну, зрозуміло, що. Орки, то вони сильні. Тепер нам треба заспавнити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отаку я армію зібрав. І зараз ми будемо, коротше. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Вони ж починають битися. Так. Що у них таке? Кактус. Я не зрозумів, звідки він з'явився.
Це кактус. Так. Скелети, вони сильні. Вони можуть перемогти ельфів, а орків вони не можуть перемогти. Тепер треба заспавнити гномів. Але зараз ми перерахуємо скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мабуть, їх десь. Їх, мабуть. Ні, їх 11, їх 11! А ні, їх 10. Вибачте. Так, дивіться. Зараз ми будемо дивитися. Так. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вони встигли. Вони могли перемогти гнома. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Люди, вони, мабуть, найсильніші. Але орки. Ну, а може, орки сильніші, так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже починає помирати. Так. Залишилося лише двоє.
І давайте все, всім далі пока. Давайте. Я вам показав, кого можуть перемогти скелети і кого не можуть. Да, вони висновок такий, що скелети, то вони слабше за орків, але сильніше за людей. І ще вони сильніше за ельфів, але слабше за гномів. Так, і з вами був просто Рома Юа. Давайте все, всім далі пока. Давайте.